Нещодавно на книжковій країні я купив собі український комікс. Називається він «Сіра долина», і нарешті я його прочитав. Ну, насправді це було не так довго, тому що це комікс, і тут не так багато сторінок. І що я можу сказати стосовно нього? Від нього прям сильно віє вайбом Гравіті Фолз, Совиного дому та ще один був, наче Амфібія. До речі, в неї також є щоденник, який доволі схожий на щоденник з Гравіті Фолз. Мальовка теж, до речі, доволі схожа. Але якщо не дивитися на всі ці аспекти, це дуже цікаво і дуже класно, тому що історія тут також є, хоч деякі діалоги доволі сируваті, і я б трішечки більше додав якихось описів. Можливо, це через те, що я читаю книги, і в книгах там прям реально багато описів якоїсь одної ситуації, тут їх доволі мало, але монстри тут теж дуже гарно промальовані. В першій частині їх не так багато, але при цьому можна побачити, що тут є ось такі от всякі чудовиська, і всі картинки дуже яскраві та насичені. Історія про двох сестер, які знайшли якусь шкатулку в себе вдома, з якої виліз якийсь непонятний чувак, схожий на ельфа, і він каже, що він знав їхнього дідуся. Не розказує звідки, не розказує, ким був дідусь, вони ж цього не пам'ятають. І так і починається їхня історія. Вони знаходять нових друзів в цьому селищі, куди вони, до речі, приїхали до своєї бабусі на канікули. Знову ж таки, трішечки схоже до Гравіті Фолз, але все рівно доволі непогані там історії. Я обов'язково візьму другу і третю частину. Тут поки що є три, четверта під знаком питання, тобто її ще поки що, я так розумію, немає, а може і є, хто її знає. Треба буде глянути. З українських коміксів я знав лише «Залізного ідола», якого прочитав першу частину, і на мене ще чекає дві частини. Про них я теж, до речі, розповім. А ви пишіть коментарі, які ви читали комікси українською і чи читали цей комікс.